День інформаційний продовжує свою роботу. Впродовж наступних кількох годин будемо е, говорити і про так зване хлібне перемир'я на сході України, наскільки воно реально. Про львівське сміття поговоримо у цій студії. Дуже сподіваємось на те, що мер Львова Андрій Садовий включиться до нас. Також поговоримо про те, чого чекати від наступної зустрічі у нормандському форматі, яка має відбутися до зустрічі Великої Двадцятки у Гамбурзі. Це анонси на наступні години, а просто зараз дізнаємося про те, якою є ситуація на фронті. З нами на зв'язку Олена Мокренчук, яка є прес-офіцером сімдесят другої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Доброго дня вам, пані Олено.
Доброго дня.
Можете нас поінформувати? Я знаю, що ви в Авдіївці зараз перебуваєте, Донецька область. Якою є ситуація станом на зараз? І цікавий момент, що у вас думають з приводу цього перемир'я, яке називають хлібним? Вчора спілкувалися із волонтерами, які повернулися зі сходу України. Вони кажуть, що бійці навіть і не чули про таке.
Бійці чули про це хлібне перемир'я буквально кілька днів тому, коли ми заявили на одну з віддалених позицій, то це викликало у них, звичайно, такий сміх і гумор, тому що, ну, ми всі знаємо, що таке перемир'я з нашим противником. Це, ну, можливо, пару днів і знову буде щось, якась буде провокація. Так і сталося. Буквально вчорашні, вчорашнього вечора знову ж таки були обстріли, знову противник намагався, намагався спричинити, зашкодити якось нашим військовим. Ці всі напади були відбиті, звичайно, ну, але тим не менш, ми, ми розуміємо, що спокою не було і не буде. От, звичайно, зараз стало трошки менше цих обстрілів, трошки спокійніше на фронті, ну, але до повного спокою ще дуже і дуже далеко, тим більше тут у нас в Авдіївці.
А, а можете от поділитись своїми міркуваннями мети запровадження от таких от перемир'я, як то це, що прозване хлібним, наскільки воно для психологічної допомоги чи для можливості намагатися домовитися із ворожою стороною?
Як на мою особисту думку, то, звичайно ж, Європа і світ, і так само і українська влада, то сподіваюся, що можна буде щось зробити. Можливо, вже розочарувалися в цих перемир'ях, то Європа ще тішиться ілюзією, ну, вовка можна переконати не їсти вівці. І тому часто виникають ці перемир'я з якогось такого святого для людини приводу, наприклад, було, яке закінчилося тим, що просто в пасхальні дні були обстріли довкола церкви. Було перемир'я потім на перше травня, коли Коло церкви було кілька прильотів, і діти розбігалися в страху. От. Так само перемир'я, е, ну, вже святішого за хліб, мабуть, нічого немає, тому що людям треба дати можливість зібрати врожай. От. Ну, а противника немає нічого святого і нічого не перешкоджає йому і військових, і мирне населення, коли їм тільки заманеться. Сподіватися, що і це перемир'я протриває довго, ми не можемо, звичайно. Тому солдати використовують цей час для того, щоб займати позиції, налагодити зброю, полагодити якусь техніку. Ну, тобто всі, знаєте, як кажуть, слухай приймати, готуйся до війни. Так само і наші військові. Іловайськ, Дебальцеве дуже багато чому нас навчило.
Дякую. Дякую за те, що поділилися. Зв'язок трохи пропадає, але будете в Києві, заходьте в студію, поговоримо докладніше. Дякую дуже за ці коментарі. Олена Мокренчук, прес-офіцер сімдесят другої окремої механізованої бригади Збройних сил України. А зараз з нами на скайп-зв'язку є журналіст Сергій Руденко. Доброго дня вам, Сергію.
Доброго дня.
Ваші міркування з приводу того, ми так з вами трошки про все на все поговоримо. Продовжу тему цього хлібного перемир'я. На вашу думку, наскільки е, такі моменти потрібні? Є е, думка про те, що вони запроваджуються для того, щоб люди могли вільно зібрати урожай, але бійці на фронті говорять про те, що це мало допомагає, оце проголошення. На вашу думку, для чого тоді?
Мені здається, що будь-яке перемир'я, яке зараз оголошується на Сході, з того боку, виключно в інтересах сторони, яка перегруповується або робить якісь певні кроки для того, аби зміцнити свої позиції на Східному фронті. Треба не забувати, що в нас іде війна. І, звичайно, будь-яке перемир'я, тим паче хлібне перемир'я, що це за перемир'я, ніхто толком нічого не може пояснити. Ну, лише бойовики говорять про те, що вони готові зайнятися хліборобством, а не стріляти і не обстрілювати позиції українських військ. І це все виглядає дуже дивним, тим паче в контексті того, що відбувається в тому числі і в Києві. Я маю на увазі сьогоднішній інцидент, коли вибухнула машина, коли підірвали машину співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Може видатись так, що на сході України буде хлібне перемир'я, а всюди по Україні буде дуже гаряче. І це мене дуже непокоїть, тому що Україна, якщо бере певні зобов'язання, вона виконує, а потім бойовики без попереджень виходять із цього перемир'я. Згадаємо, скільки разів уже на Мінській групі говорили про необхідність оголошення перемир'я. Це було і п'ятнадцятого вересня, наскільки я пам'ятаю, і в новорічну ніч, і на Великодні свята, але жодного разу та сторона не виконувала зобов'язань щодо перемир'я. І я думаю, що те ж саме, та ж сама доля чекає і хлібне перемир'я.
Сергій, ця історія, яка трапилась сьогодні зранку із підривом автомобіля працівника Міністерства оборони, зокрема співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони, кваліфікується як терористичний акт. Такі історії про те, що в Києві можливо чинити подібні злочини, неодноразово обговорювали. Як ви вважаєте, чи, можливо, контррозвідкою зроблені відповідні висновки для того, щоб запобігти таким подіям, і наскільки взагалі це реально?
Ви знаєте, коли сталася сьогодні ця трагедія, я згадав буквально кілька днів тому, як українські військові захопили російську диверсійно-розвідувальну групу на сході України. Двоє диверсантів було знищено, здається, двох взяли в полон. Зараз можу помилятися в статистиці, але справа в тому, що українські військові взяли в полон російську диверсійно-розвідувальну групу. Мені чомусь здається, що сьогодні те, що відбувається і відбулося в Києві, воно є певною відповіддю російських диверсантів, які діють на території української держави, на те, що відбулося на сході України. От вам і хлібне перемир'я. Е, насправді мова, мова йде про те, що е, українська держава все-таки має більш серйозно ставитись до тих е, диверсантів, російських диверсантів, які працюють не лише на сході України, а й всередині держави. Мова йде про те, що весь е, периметр української держави є е, дуже прийнятним для російських диверсантів. Мова йде про кордони, які фактично є відкриті для російських диверсантів. Мова йде про будь-який режим, який дозволяє безперешкодно будь-яким російським диверсантам переходити українсько-російський кордон, російсько-український кордон. Мова йде про безліч якихось е- людей, які працюють на Федеральну службу безпеки України. От треба згадати Федеральну службу безпеки Росії. Треба лише згадати нещодавний інцидент, коли з Придністровської Молдавської Республіки до Одеси приїжджав агент Ф С Б і намагався вербувати контррозвідників Служби безпеки України і здавав всі дані, які він опрацьовував, до консульства, яке працює в Одесі, російського консульства. Тобто у нас безліч є випадків, коли треба говорити про російську терористичну загрозу всередині української держави. І це дуже небезпечно, тому що мирні міста, мирні люди, вони не захищені бронею, вони не очікують цього. І те, що сьогодні відбулося в Києві, може повторитися в будь-якому місті. До речі, подібна історія була в Маріуполі, коли е, одного із керівників української розвідки також підірвали в машині.
Угу.
Тобто, е, насправді нам є чого боятися, тому що війна не там, на сході України, війна тут уже, всередині держави, і треба про це пам'ятати.
Наскільки, на вашу думку, от зараз дуже багато висновків, як це часто водиться ще до того, як розставлені крапки, але тим не менш посилення контррозвідувального компоненту зараз вважаю таким достатньо провальним, зважаючи на ці історії, які трапляються, в тому числі і та історія, яка трапилася в Маріуполі, яку ви згадували. Наскільки реально перейти, власне, до цього посилення контррозвідки, наскільки цьому може, наприклад, допомогти концепція реформування Служби безпеки? Про таку необхідність говорять давно, але сама вона до сих пір не підписана президентом. Там прописані ці моменти, але на вашу думку, наскільки реально змінити ситуацію для того, щоб розвідники в тилу почували себе у безпеці?
Для того, аби убезпечитись від подібних терористичних актів, очевидно, треба говорити про комплекс заходів, які має зробити Служба безпеки України і Головне управління розвідки Міністерства оборони України, тому що е, мова ж не йде лише про точковий якийсь епізод. Е, ці епізоди повторюються, періодично повторюються в різних містах України, у Києві, в Одесі, в Харкові. А з якоїсь періодичності вони повторюються. Не виключено, що агентурна мережа Федеральної служби безпеки, вона є досить широкою в Україні. І дуже важливо зрозуміти, що в Україні йде не антитерористична операція, а війна. І тут треба повернутися до цих законопроєктів, які зараз е, обговорюються в політичних кулуарах, про які вже говорив Андрій Парубій, про те, що готуються закони, які е, дозволять реінтегрувати Донбас. Зокрема, мова йде і про можливе завершення антитерористичної операції, юридичне завершення антитерористичної операції, про що говорив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов, і визнання війна, війни війною, окупантів окупантами, а відповідно і м, дії української держави мають бути жорсткіші щодо російської сторони. Це дуже важливо для е, української держави. Яким чином діяти? Чи треба запроваджувати візовий режим з Російської Федерацією? Очевидно, що треба, тому що в той момент, коли Європа відкриває для нас кордони, ми маємо розуміти, що європейський кордон, кордон Євросоюзу з Російською Федерацією проходить по нашому східному кордону, по кордону з Російською Федерацією сімсот кілометрів. Ми не контролюємо цього кордону, і це є дуже велика проблема. Тому я вважаю, що ми маємо поставити на порядок денний питання загально, загальної безпеки України. Це запровадження візового режиму з Російської Федерацією, щоб не говорили заробітчани, щоб не говорили родичі тих, хто живуть в Російській Федерації. Це необхідно зробити. Це перше. Друге, Все-таки антитерористичну операцію треба юридично визнати війною. Сказати, що на сході України йде війна, що там не терористи, а регулярні військові з'єднання, які воюють з українською армією. Треба, врешті-решт, зрозуміти, що е, у нас є гібридна війна, і ця гібридна війна ведеться як на сході, так і всередині держави. Ну, а щодо хлібного миру, то це своєрідний такий гібридний мир нам пропонують зараз е, укласти. Мені здається, що це знову-таки е, один із способів відволікти нашу увагу або принаймні приспати нашу увагу для того, аби е, перегрупувати якісь певні війська і потім розпочати якісь певні дії щодо української держави на сході та на півдні України.
І такий момент, ми не будемо відволікатися, як ви кажете, якщо так, такий є план, але от ви згадали закон, законопроект про реінтеграцію, а також про потребу запровадити візи із Російською Федерацією. Залишився один пленарний тиждень роботи Верховної Ради. Я думаю, вам, як людині, яка дуже багато років приділила стеженню за тим, як працюють українські політики, є змога спрогнозувати, наскільки вдасться реалізувати і ці моменти, а також інші, оскільки сьогодні голова Верховної Ради Андрій Парубій говорив про те, що на цей тиждень є просто наполеонівські плани у народних депутатів. Це цитата із його слів. От на вашу думку, чи ці моменти будуть винесені в цей наполеонівський тиждень парламентарів?
Ви знаєте, один тиждень – це дуже багато для Верховної Ради. Згадаємо, як ухвалювалися зміни до податкового законодавства та ухвалювалися бюджети на наступні роки, які були упродовж останніх кількох років. Це не проблема для української держави упродовж ночі ухвалити і в першому, і в другому, і в третьому читаннях якихось певних законопроектів. Питання лише в тому, чи це лягає в загальну концепцію української держави щодо майбутнього Донбасу, тому що абсолютно зрозуміло, що Україна має, окрім Мінських угод, спиратися ще на певні якісь законодавчі акти, які дозволяють їй діяти на території Луганської та Донецької областей, які зараз перебуваються під окупацією, і діяти відповідно до тих викликів, до тих умов, які там складаються. Тому що абсолютно зрозуміло, що Мінські угоди, вони є начебто такими основоположними, які там намагаються використати під час запровадження санкцій проти Російської Федерації, як такі, що не виконуються Російською Федерацією. Але треба розуміти, що жоден пункт Мінських угод на сьогоднішній день не виконаний. Тобто іноземні війська не залишили територію української держави, мир не встановлений, виборів не було в окремих районах Донецької та Луганської областей. Дуже-дуже багато пунктів Мінських угод, ну, фактично не діють, їх немає.
Тому для України потрібен свій план реінтеграції Донбасу. Мені здається, що для цього, для того, аби ухвалити такий план, можна якось пожертвувати там одним днем чи двома днями канікул, порушити чи, скажімо так, внести зміни до регламенту і проголосувати всі необхідні законопроекти. Питання лише в тому, що, наскільки мені відомо, є кілька варіантів того, яким має бути цей закон про реінтеграцію Донбасу. І тут питання лише в тому, який з них буде на порядку денному Верховної Ради. Але те, що вони мають бути, для мене очевидно, тому що ті люди, які знаходяться по той бік е, лінії розмежування, мають розуміти, що Україна все ж таки не відмовляється від Донбасу. В Україні є якісь певні плани по поверненню не лише територій, а й людей, тому що упродовж трьох років, які відбувалися, які минули з початку війни, дуже багато було різних, скажімо так, моментів, але не було головного, не було чітко артикульованого е, плану української держави, як ми збираємося повернути е, тих людей, які знаходяться за лінією розмежування, які хочуть жити в українській державі.
Дякую дуже, Сергію, за те, що так докладно розповіли і поділились своїми міркуваннями з цього приводу. Це Сергій Руденко, журналіст, ділиться своїми міркуваннями з приводу роботи Верховної Ради, яку ми чекаємо вже з десятого липня. Це буде останній пленарний тиждень народних депутатів, а також з приводу тих подій, які ми спостерігаємо з самого ранку у столиці. Зараз невеличка рекламка, після реклами повертаємося і спілкуємося. Ну і до події, яка трапилася сьогодні зранку у столиці. Я нагадаю, що був підірваний автомобіль співробітника Міністерства оборони. Пізніше Міністерство оборони повідомило про те, ким є загиблий. Це співробітник Головного управління розвідки, полковник Максим Шаповалов. У нас зараз на зв'язку є Іван Стойко, радник міністра внутрішніх справ України. Доброго дня вам, пане Іване.
Доброго дня.
А що чути, які є висновки в міністерстві станом на цю хвилину? Я так розумію, що типу вибухівки ще до сих пір не з'ясовано, коли можна чекати на експертизи?
Я хочу сказати, що зараз проходять слідчі дії і, і думаю, що найближчим часом буде повідомлено, який тип вибухівки, скільки грамів тротилу було, таке інше. Чи було е, вона закладена всередині, чи знизу, е, мається на увазі, ну, днище автомобіля. Але факт є фактом, загибель полковника Максима Шаповала є, і, звичайно, що зараз треба розвіяти, е, вірніше, робити все, аби знайти агентуру, яка спричинила цей теракт.
Скажіть, будь ласка, чи ви вже зв'язувалися, працівники Міністерства поліції, з, наприклад, тими установами, які мають веб-камери для того, щоб з'ясувати, коли була закладена ця вибухівка?
Так, робота йде. Хочу сказати, що рішенням Генерального прокурора, прокурора провадження кримінальне за фактом вчинення сьогоднішнього акту терористичного відносно офіцера Міністерства оборони передано до Головної військової прокуратури. Ну, працюють і Служба безпеки України, наші підрозділи. Ми робимо все для того, аби якнайшвидше надати перші, скажімо, факти цього вбивства.
На вашу думку, чому такі події трапляються в Києві? Що спрацьовує недостатньо? Можливо, йдеться про контррозвідку, чи достатньо є роботи поліції для того, щоб упередити подібні випадки, і наскільки це взагалі реально?
Хочу нагадати усім і нам самим в нашій розмові, що йде війна, і звісно, що агентура Російської Федерації, я просто навіть не хочу сумніватися в цьому, працювала і працюватиме над дестабілізацією в Україні. І нагадую те, що багато їх, так званих консерв, було завербовано під час правління двічі несудимого зека Януковича. Тому сьогодні ми повинні робити все, аби їх викорінити. В силових структурах, в політичних партіях вони є, вони є в громадських організаціях і фінансуються саме Путіном і його бандою. Тому говорити про запобігання, чи працюють наші спецслужби, чи ні, звичайно працюють. І сьогодні Служба безпеки, контррозвідки, інші силові структури працюють, але, на жаль, трапляються ось такі факти. І ми повинні завжди пам'ятати, війна – це і це тероризм, це поєднання, яке не можна розділити.
Чи є якісь ідеї на те, щоб працювати на випередження, наприклад, чи може допомогти в цьому підписання е, законопроекту концепції реформування Служби безпеки, наскільки можливо посилити контррозвідку?
Вона сьогодні посилена, звичайно, але факт є фактом. Говорити мені зараз про Службу безпеки я б не хотів, тим не менше, вона сьогодні набагато ефективніше працює, ніж будь-коли. Але ось такі прикрі випадки, звичайно, що є. До речі, хочу сказати, що, для прикладу, зовнішній розвідки, нагадаємо самі собі, хто керував з десятого по чотирнадцятий рік. А я кажу, хто. Це ФСБшник, КГБіст, так званий Ілляшов, генерал-полковник. Ми всі знаємо, хто він такий і що він там робив.
І в силових структурах інших, в Збройних силах, чи в Службі безпеки, чи в інших, те саме було. І тому ми сьогодні повинні розуміти і пам'ятати про це. І не звинувачувати сьогодні будь-яку силову структуру. Звичайно, реформи потрібні, але такі випадки, на жаль, завжди траплялися і траплятимуться в подальшому, мабуть, хоча ми повинні робити все, аби застерегти себе і наших громадян від того. Я не виключаю в подальшому, що російська агресія буде продовжуватися і не тільки на фронті, але й в нас тут в тилу, як кажуть, або на мирній землі в Україні.
Дякую за коментарі. Іван Стойко, радник міністра внутрішніх справ України. Ну а зараз людина, яка працювала в міністерстві, власне, в Службі безпеки України. У нас на зв'язку Віктор Ягун, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Доброго дня вам, пане Вікторе.
Добрий день.
Ваша думка з приводу того, що сталося. От говорили щойно з радником Міністерства внутрішніх справ. Він говорить про те, що не виключає, що такі дії будуть регулярними в столиці. Наскільки, на вашу думку, можливо їх убезпечити?
Ну, я вже казав, що неможливо, нема у нас, на жаль, досвіду і нема практики унеможливувати на, на даному етапі такі, такі речі, тому що е, нам треба визнати, що у нас є війна, це в першу чергу. І вже від, від, від цього відштовхуватись, розумієте, безпека особистості, безпека кожної людини, яка воює, це має бути першочерговою. Тобто, якщо людина знає, що вона належить до якихось спецслужб, до якихось структур, які можуть бути ураженими російськими спецслужбами, диверсантами, там, не знаю, терористами, то йому треба в першу чергу думати і про те, де він ставить ту машину, на чому він їздить, як він веде своє життя, розумієте? Тобто, ну, ми воююча країна, розумієте, треба це визнати. У нас, на жаль, цього немає, і ми, ми думаємо, що він десь, ця війна десь там далеко, розумієте, від нас.
Пане Вікторе, а ви могли б розшифрувати, от що означають ваші слова про те, що він повинен думати, де він ставить машину, на чому їздить? На вашу думку, це мало якесь значення в, конкретно в цій історії?
Я думаю, так, тому що е, людина просто не усвідомлювала, е, я не хочу нічого наговорити на людину, але я думаю, що, скоріше всього, що вона просто не усвідомлювала, що може стати е, об'єктом агресії. А, е, а об'єктом агресії вибирається найбільш е, уразлива е, ділянка. Тобто, якщо керівництво спецслужб, воно ще якось там охороняється, десь кудись переміщується. Я просто пам'ятаю чотирнадцятий рік. Було прийнято рішення по керівництву Служби безпеки, що вони не жили на своїх квартирах разом з родинами, розумієте? Нас просто вивезли за місто.
Наскільки це було зручно, це було незручно, але так, так, так було прийнято таке рішення. Можливо, зараз таке саме рішення треба приймати. Розумієте, люди, які приймають участь в бойових діях і за щось там відповідають, вони мають бути, якщо не кожен під особистою якоюсь охороною, то хоча б е, е, десь якісь там елементи, знаєте, на чому він їздить, як він їздить, службова машина, е, де він, е, куди, в який там хоч заклад ходить, розумієте, тут дуже важливо, це дуже важливо.
Як ви думаєте, чи в Службі безпеки будуть зроблені певні висновки, в тому числі в цьому ракурсі роботи, для того, щоб убезпечити своїх працівників, в тому числі працівників Міністерства оборони?
Я сподіваюся, що це якраз ті випадки, коли треба вже не, не, не приймати якісь рішення, а треба діяти, причому негайно.
Як можна діяти в цій ситуації? Могли би ви поділитися і ще в такому аспекті, от радник міністра внутрішніх справ Іван Стойко говорить про те, що дуже багато працівників, які були задіяні в роботі із, наприклад, в співпраці з Російською Федерацією, залишаються працювати в цих органах, тому вичистити їх дуже тяжко, і це впливає, звісно, на роботу. Наскільки от і що потрібно було зробити, можливо, в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому роках потрібно було щось робити, наскільки це реально і наскільки можливо протидіяти уже зараз, через три роки після ведення війни?
Я тоді казав, що треба було приймати кардинальне рішення і, незважаючи на прізвище і, і заслуги, відсторонити тих людей від прямого оперативного втручання в процеси. Наскільки це зараз можливо, я не скажу, тому що я просто знаю, що дуже багато людей, які в чотирнадцятому році були відсторонені від, від роботи, там, чи вони якось відійшли, вони всі повернуті на свої місця. Я, я, наскільки це потрібно, розумієте, наскільки вони професіонали, наскільки це забезпечує безпеку і е, в тому плані, як ви сказали, на рахунок того, що вони контактували в свій, свій час з російськими спецслужбами на, на рівні дружних спецслужб, що це зараз там відбувається, знаєте, ну от я не можу це коментувати. Але що це, це негайно треба приймати рішення і робити якісь реформи і, і просто чистити структури, це я з вами повністю погоджуюся.
Дякую дуже. Це було запитання з мого боку. Звісно, я не маю інформації про те, як і що чиниться в Службі безпеки для виявлення таких людей. Насправді навіть не уявляю, як їх виявляти, але якщо ви говорите як заступник голови Служби безпеки, що це реально, то дякую вам за цю інформацію. Віктор Ягун, який працював в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках заступником голови Служби безпеки. Далі випуск новин. Після випуску новин поговоримо про сміття львівське.